799 день в Канаді, і в нас сьогодні 22.08.25. Що сьогодні у нас сьогодні? П'ятниця. А всі люблять п'ятницю, хто в суботу, неділю вихідний. І закінчилася робоча п'ятниця, була насичена. Купа роботи. Купа роботи, що там пишуть? Ага, окей. Купа роботи, і знов закінчилось вечором ще додавалась роботка. Ну, вона була, просто додавалась ще одна. Зранку встав, зібрався, не йшов зразу в технічні приміщення, потім пішов. Пішов зразу до комп'ютера, думаю, що там як, подивлюсь по заявкам. Сьогодні небагато було, і я їх забрав. Алекса відправив фарбувати, і позабирав заявки. Ну, Алекса не було, я забрав заявки і пішов. Що ще пішов зранку зразу робити? Щось в мене було. Якусь дурницю пішов. А, охоронець просив причепити знаки не паркуватись на вулиці. О, пішли ми то прицінились, де то має бути. Одну зняли, другу повішали, бо там неправильно написано було. Отаке от. А, взявши заодно після того зразу Access Panel, оці кришки, які закривають діри в стінах пластикові. Використав всі, що мав, маленький, плюс підрахував, скільки мені треба приблизно великих, і шефа попросив, щоб він мені купив. Бо я хотів ту закрити ту заявку, там де дірки в стінах, ще щось там підфарбувати, там підшпаклювати. А, і я ще пішов, підшпаклював стіну в Tower B. Так, це пізніше, після кави вже. Пішов попив кави, відкрились очі, і вже тоді пішов в boiler room теж, включив помпи знову, бо в одній сім'ї там вони чоловік з дружиною і чоловік з Криму. І йому холодно. <laughs> Йому холодно, я не знаю, в основному жара. В мене виключене опалення, там майже всіх, може хіба індуси, які користуються. І труби нагріваються помало, вода тече помало, тому я чуть-чуть прибавив. І це вже буде в них нормально. <clears throat> Тумбочки, двері відчепились на 41-му поверсі, там причепив дрібниця, шуфляда в одних не працювала, теж треба було поправити. Умивальник був забитий дуже, просто почистити і все.
Всяких дрібничок ціла куча. Лампочки, батарейки в замку знов. Електрика не працювала. <laughs> Електрика. Написали, розетка не працює. І нікого нема вдома. Блін, яка не працює. А я знаю, завжди є проблема. Майже кожна третя заявочка, друга навіть, що не працює розетка, а в нас тут зроблені вимикачі. Один вимикач відповідає за одну із розеток. І я першим ділом зразу йду перевіряти, чи та розетка, чи ні. Та, дивлюся, вимикач виключений і запханий пилосос. Але потім подивився, на кухні не працюють дві розетки, то вже рубильник. Включив рубильник, треба було зразу до рубильника піти. Хоча я думав, що це стандартна проблема. От. І в офісі після обіду додавалась роботка в офісі. Одна нова офісна працівниця вирішила переставити меблі. Столи попересовувати, ну, з офісом вони там зговорились, як буде краще, офіс сказав так, і цей. І вони попросили нас допомогти. Це столи, комп'ютери і все. Плюс захотіла сховати кабеля, no problem. <laughs> Ой. І ми оце з шефом зайнялися перестановкою меблів, переставили, і я пішов закінчувати заявки. Ще щось там було, дали мені дозвіл в останню хвилину. Перемістити лійку душову з одної квартири в другу, людина переїжджає. Переніс. Але теж нікого не було, іде стара лійка, я залишив йому просто трубку, нехай дістане ту лійку, поставить, я вже коли буду ремонтувати йому стару квартиру, поставлю її назад, там без проблем. Бо має бути оригінальна. Отак. <clears throat> Вечором, ну, ще ми пішли з Алексом, Алекс, там, коротше, попросили власники, вони заселили людей, і та нова мешканка, вона вирішила замінити всю свою техніку. Попросила, щоб їй поставили нову. В тій квартирі жили індусики, але вони помили, там клінери були, все чисто, все працює, але вона захотіла нову. І вони погодились, і ми їй встановили нову посудомиючну машину, нову пралку, нову сушарку. Холодильник залишився. У нас є новий холодильник, але ну нема сенсу. Холодильник як новий. Ну, що може бути холодильнику? Він вимитий, все блистить. Смішно. Новий ще навіть буде смердіти пластмасою місяць, ніж той. Мікрохвильовку теж залишили. Мікрохвильовки в нас нової не було. Такої, по-моєму, такої в нас не було. Хоча, може і була. Але, ну, ще мікрохвильовку міняти, ну це вже капець. Поміняли ми її це все.
І якраз п'ята година закінчилася. Після роботи нічого, додому відпочивати, поїв. Я сьогодні щось не обідав навіть. Я розморозив м'яско, посмажив курку, але потім мене затягнуло в роботу і, коротше, вже поїв аж після роботи. Зварив макарони рисові були, спагетті рисові, але це спагетті не такі, ой, не такі, як я люблю, <laughs> прозорі, як шкло рисові. А вони реально рис. Рисові макарони, вони як рис на смак, такі навіть твердуваті, білі, крохмаль з них виходить. Ну таке. Такі макарони мені не сподобались, але нічого, курочка засмакувала. От. Все, посидів в комп'ютері, побавився гру і зараз в магазин сходили. Сходили в магазин, там купили тортиків знову. <laughs> Підсіли ми на ці сирники, капець. Сирничків купили. Кавун був вже 2 дні лежав в холодильнику, то якраз таки що з'їли на ніч. Стандартна пригода. На ніч кавуна. Та й все. Та й все. Треба йти відпочивати. Па-па.